Добрий день, мої слухачі! Тема сьогоднішнього уроку – дієприкметниковий зворот. Ми розглянемо, що таке дієприкметниковий зворот. Поговоримо про особливості його виділення в усному мовленні та на письмі. Тобто я розповім вам про розділові знаки при дієприкметниковому звороті. Дієприкметниковий зворот – це дієприкметник із залежними словами. Пригадаймо, що таке дієприкметник. Це особлива форма дієслова, що поєднала у собі ознаки прикметника і дієслова, виражає ознаку предмета за дією та відповідає на питання який, яка, яке, які. Якщо ви пропустили моє відео про дієприкметник, вгорі посилання на нього. Тисніть і переглядайте. Повернімося до дієприкметникового звороту. Візьмемо до прикладу словосполучення «зібраний урожай». Зібраний – це дієприкметник, містить у собі дію «зібрати» і ознаку «який зібраний». Давайте підберемо залежні до нього слова. Зібраний ким? Працівником. Зібраний коли? Влітку. Зібраний де? У полі. Дієприкметник «зібраний» разом із залежним словом працівником, влітку, в полі становить дієприкметниковий зворот. Зібраний працівником урожай, де зібраний працівником дієприкметниковий зворот. При дієприкметниковому звороті має бути означуване слово – іменник або займенник. Що це за слово? Це слово, що цей зворот означує. У цьому випадку це слово «урожай». Урожай – це головне слово. Від нього ми ставимо запитання до звороту. Урожай який? Зібраний працівником. Зібраний влітку. Змитий дощем берег. Змитий дощем – це дієприкметниковий зворот. Містить дієприкметник «змитий», має при собі залежне слово «дощем». Берег – означуване слово, що є головним. І від нього ми ставимо запитання. Який берег? Змитий дощем. Роль у реченні – означення. Старанно оброблені поля. Старанно оброблені – дієприкметниковий зворот. Поля – означуване слово. Запитання. Які поля? Старанно оброблені. Роль у реченні – означення.
А спробуйте самостійно утворити дієприкметниковий зворот. Доберіть слова, що будуть залежними від дієприкметника, скільки зможете, і утворіть дієприкметниковий зворот. Пишіть створені звороти до коментарів. Ми залюбки почитаємо. Мої варіанти можете почитати в описі під відео. Відокремлення комами дієприкметникового звороту. Запам'ятайте, дієприкметниковий зворот в усному мовленні виділяється паузою, на письмі відокремлюється комами. Відокремлення звороту залежить від його місця розташування щодо означуваного слова. І так, дієприкметниковий зворот відокремлюється, якщо стоїть після означуваного слова. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом. Означуване слово «машиніст», після нього іде дієприкметниковий зворот «укритий порохом» і виділяється комою. Дієприкметниковий зворот не відокремлюється, якщо стоїть перед означуваним словом. Приховані в пам'яті спогади бентежили Олену. Приховані в пам'яті дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом «спогади», тому комою не виділяється. На цьому урок закінчується. Я дякую всім, хто був зі мною та уважно слухав і запам'ятовував. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і чекаю вас на наступних онлайн-зустрічах.